Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кетчуп на зиму. Нам потрібно 3 кг помідор, пів кілограма яблук в мене вже очищених, 250 г цибулі, 1,5 стакана цукру, 1,5 столових ложки солі, 50 мл яблучного оцету, часник та спеції за смаком. Нарізаємо цибулю, часник, помідори та яблука. В помідорі попередньо видаляємо шкірку за допомогою кип'ятку. Ставимо все на вогонь та тушимо до м'якості цибулі. Після того, як цибуля стане м'якою, перебиваємо все погружним блендером. Далі ще варимо на малому вогні від півгодини до години, в залежності від того, якої ви хочете густини кетчуп. Додаємо сіль, цукор, спеції та оцет та кип'ятимо ще 5 хвилин. Розливаємо по банках, щільно закриваємо кришкою та залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Смачного!